Історія із убитим львівським ТЦКшником додає нових образів, зокрема те, що бригада, в якій він начебто воював, взагалі ніколи не існувала. Звичайно, пропаганда може щось вигадати, щоб прикрити цей свій ляп, розказати, що він був якимось супер-пупер учасником якихось сил спеціальних секретних операцій, і тому сказали те, що сказали. Або що бригада насправді секретна, тому про неї ніхто не знає. А те, що сказали про те, що вона там 16-та, то когось буде покарано, бо він видав дуже велику таємницю. Але окрім цього, що там, у коментарях до попередніх відео мелькає тема, проскакує про те, що герой не герой, воював не воював, але ніхто йому права не давав знущатися над людьми. Бо те, чим він там займався, то неприпустимо там в якійсь правовій державі, і відповідно він має за то відповісти за законом. І ті, котрі такі самі, як він, мають відповісти за законом, бо насправді йому просто подобається знущатися над людьми, там калічити їх, бити людей. І тому він цим займається. І так, звичайно, люди, які живуть в Україні, які от по цей бік, що ми з вами, а не в числі цих людоловів, то, звичайно, їм хочеться надати якихось таких дуже негативних рис цим людям. Але бачите, в чому справа? Якщо людина агресивна, їм подобається там бити, калічити і таке інше, то чому ось ця їхня агресія направлена суто на молодих і немолодих чоловіків призовного віку? Уявляєте тварину, яка озброєна, які збилися в групу, яким подобається бити і знущатися, що вони робитимуть? Та першим ділом вони поїдуть ловити жінок на вулицях. Вони будуть їх бити і гвалтувати, і далі там щось з ними робити. Але вони цього не роблять, бо немає їм до того дозволу і немає їм вказівки. І вони знають, що жінок торкатись заборонено. В них існують оці обмеження. Це тому, що ніякі вони не якісь там монстри чи якісь там маніяки. Вони просто тримаються за свої жалюгідні життя і за ось цю свою позицію, яку їм дали як винагороду. Тобто, як Як подумати за цього вбитого ТЦКшника, яка була його мотивація? Чому він, не воювавши, був такий завзятий мобілізатор вуличний? Чому він був таким людоловом? Та можливо, тут дуже просте пояснення. Перше, що спадає на думку, те, що він просто боявся за свою жалюгідну шкуру, що він боявся за своє життя. І він хотів бути тут, а не там, куди він відправляв. От і тому він був такий завзятий, щоб бути на гарному рахунку у свого того командування, щоб для нього, для його жалюгідного життя не було ніякої загрози. Ось чому він цим займався, а не через те, що він там якась агресивна тварина. Повірте, посправді агресивних тварин, якщо вони туди і попали, то за оці роки їх там нормально підчистили і вичистили. Тому що нікому не треба ні у владних коридорах, ні Зеленському, ні його там тим, як там, подільникам. Щоб якісь маньячили реальні були працевлаштовані. Бо це зле закінчиться в будь-якому випадку. Як я вже згадував у попередніх відео, що ця от агресивна поведінка, вона набула масовості якраз через те, що люди почали залякувати цими відосиками одне одного. І саме головне, що від вас вимагається, розуміти, що їхня агресія направлена тільки на таких самих, як вони, або слабших у харчовому ланцюжку. І все, що від вас вимагається, продемонструвати, що ви не з ними, що ви не їхня здобич і не їхнього поля ягода, так би мовити. Тобто страху по відношенню до них у вас має бути нуль. Оце от запорука. І співпраця має бути нульова. Не треба займатися якоюсь агресією, погрозами у відповідь, треба просто поводитись спокійно і має бути якийсь план на цей випадок. Тобто я вже не кажу, що не можна ходити по вулицях самим, треба ходити з кимось, з компанією. І краще не ходити, а їздити, якщо ви там мусите пересуватися. Тим більше, якщо ти мажорний айтішник, якщо ти айтішник, то ти можеш собі це дозволити. Ну, це в тебе вийде на власний автомобіль або на якісь там болти і уклони, ну точно в тебе гроші будуть. І часу, на який ти потратиш на те, щоб чекати то таксі, в тебе піде менше, ніж розпитлювати із якогось там примусового обмеження волі в зв'язку з цими всіма процесами. Це от точно. Я вже не говорю про те, що в Україні знаходитись не можна і не треба себе обманювати. Рано чи пізно кожен попаде от в такі пригоди. Не обов'язково саме в такі з бійками, але в подібні пригоди, коли йому доведеться там розпитлювати. Тобто запорука, щоб вийти із цієї ситуації, нульова співпраця, ніяких при собі документів і нічого не повідомляти і нічого нікому не показувати. Бо якщо вони не знають, хто ти такий, і якщо ти демонструєш, що ти їх не боїшся, і ти з ними не співпрацюєш, і що з тобою будуть проблеми на кожному кроці, не буде сенсу тобою займатися. Так, вони там спробують на тебе надавити, подивитися, чи це от показне, чи за цим щось стоїть. Як вони тільки переконаються в тому, що за цим щось стоїть, вони не будуть продовжувати. Тому що вони не займаються тими, котрі сильніші за них, котрі стоять вище за них і котрі не з їхньої ліги. Далі, захищаючи цього ТЦКшника в лапках, ТЦКшника і в лапках захищаючи, я мав на увазі те, що треба чітко розуміти, де ви знаходитеся і посеред якої фауни ви живете. Так, саме фауни, тому що ці люди, вони знаходяться на дуже низькому щаблі свого розвитку, їх можна порівняти із дикими звірами. Тобто тут у Каліфорнії прийнято жити посеред диких звірів. Тут ми маємо і койотів на вулицях вночі, тут ми маємо і якихось канадських гусей, які літають і пасуться, живуть собі там і ганяють, шиплять на людей у парках. Ніхто на них не полює і ніхто не намагається винищити популяцію койотів. Просто розуміють, що домашніх тварин на вулиці залишати не можна, і розуміють, що ці койоти час від часу будуть їсти, наприклад, тих канадських гусей. Інша справа з ведмедями. Люди тут цілком вживаються із ведмедями. Головна задача – не приманювати до себе ведмедів. У нас тут є друзі у Каліфорнії, є YouTube канал у Володі, Hero, Freeport Hero називається. І вони поїхали до Тахо і зняли відео, як вони ховалися від ведмедя в автомобілі. І вони щиро не розуміли, в чому була їхня помилка. Тобто вони зібралися з такими самими українцями, безвідповідальними українцями, тому що всі, котрі їдуть на Тахо, всі, котрі їдуть у кемпінги, вони проходять там інструктаж, як поводити себе із ведмедями. Вони Мусять ховати їжу, є спеціальні відведені шафки, або їх треба залишати в автомобілі. Чорні ведмеді, вони не відчиняють, як там, не ламають автомобілі, в них немає стільки сили, щоб вламуватись в ті автомобілі, але ручки вони можуть відчиняти за ручку автомобіль, бо вони розумні, вони дуже розумні. І вони також розумні, щоб знати, з ким зв'язуватись, з ким не зв'язуватись. Тому є, просто не залишаючи їм біля намета їжі, не залишаючи в наметі ніяких на гострий запах речей, типу зубної пасти, зубних щіток, помади, кремів і такого іншого, ви уникнете контакту із ним. І що наші ці друзі зробили? Вони потім пішли в туристичний магазин і купили якийсь перцовий спрей від ведмедів, bear spray купили. Що є повним абсурдом, тому що ми були в багатьох кемпінгах, і на Тахо, і в Йосеміті. І ведмеді в Йосеміті до нас не приходили, на Тахо приходили. І ці ведмеді, вони ну, ніяк не починають робити якусь агресію стосовно людей. Їх ваблять запахи, їх вабить цікавість, тому що реально вони дуже схожі на якихось мавп навіть, не то що там якихось собак. Вони значно розумніші, ніж собаки, коти. Ви бачили в цирку, скільки цих ведмедів їздять на мотоциклах. Собак, які їздять на мотоциклах, я не бачив. Може, ви бачили. Можливо, вони не такі вправні тіла мають, але ведмеді, вони розумні. І у мого першого викладача з правил дорожнього руху, я там на мотоциклах вчився, здобував посвідчення водія на мотоцикл в 16 років. І викладач із тих правил дорожнього руху розказував, що їздити можна навчити і ведмедя, але правил дорожнього руху ти його не навчиш. Так ось, ведмеді достатньо розумні, щоб керувати якимись транспортними засобами. І це їх дуже добре характеризує. Про що я тут говорю? Про те, що коли ти живеш посеред дикої природи, ти повинен поводитися відповідно. Ти не повинен їх приваблювати. Тобто ведмеді приваблюються їжею, койоти теж приваблюються їжею, там, якимось сміттям. Тому баки для сміття зачиняються так, щоб вони туди не могли дістатися. А ТЦКшники, вони приваблюються вашою беззахисністю, вашою безпечністю. Тому от не треба перед ними світити своєю беззахисністю. Тобто не можна ходити переляканим і не можна ходити по одному.
І взагалі нема чого жити посеред цієї дикої природи. Тому що ми посеред ведмедів не живемо. Так, там є житла, в яких постійно мешкають люди або здають для цих туристів чи відпочивальників. Але їжа там зберігається назовні в шафках для ведмедів. Тобто ви маєте будинок, але їжу ви ховаєте назовні, вона там зачинена. Так, щоб ведмедів не було причин вломуватись всередину. І також є спеціальні пружинні розтяжки під напругою навколо вхідних дверей, вікон і там якихось гаражних дверей, туди, куди ведмеді можуть проникати, коли все навколо спокійно. Щоб їх там лупануло струмом і вони кивають звідти лапами швидкими темпами. Тому доцільніше вживати цих заходів безпеки. Якщо тебе мама народила в лісі, це не означає, що ти і в лісі маєш залишитись. Якщо ти народився в Україні, то не треба вдавати, що ти живеш в якійсь там цивілізованій країні, цивілізованій правовій країні, і не треба волати, як дівчатка, на весь світ, що ось тут гвалт, що відбувається. Коли дівчинка кричить, на її крик там прибіжить народ. А коли хлопчики кричать, ну немає у нас кого, тих, хто будуть рятувати тих хлопчиків, прибігати там на ваш лемент і намагатися вас спасти. І збоку це виглядає жалюгідно. Тому попали в цю халепу, тримайтеся достойно. А ті, котрі ще не потрапили, не думайте, що вас це мине. Ось про що я. Ну і також я ще раз хочу наголосити. Якщо би ТЦКшники були всі агресивними, то їхня агресія би була направлена в першу чергу на жінок. Тому що жінки досить приваблива здобич, особливо для хлопців, які збилися в зграю. Якщо ці, звичайно, хлопці традиційної орієнтації. Бо якщо вони не традиційної орієнтації, це би могло пояснити, чому вони полюють на чоловіків. Але не пояснює, чому вони їх б'ють, замість того, щоб використовувати їх у збочений спосіб. Тому, знову ж, пояснення цьому просте. Тому вони не хочуть потрапити на ту війну назад, а хтось не хоче туди потрапити взагалі. Тому ось вони і поводяться так, щоб давати результати. Це звичайний прагматизм. І не треба наділяти це ще чимось іншим більшим. Єдине, що, звичайно, коли вони раз побили, два побили, і в них вийшло, там все попідписували і поїхали в навчальні частини ті їхні зловлені на вулицях і не вимахуються, то, звичайно, це їх мотивовує для того, щоб цю схему повторювати раз по раз.
Але комусь треба це коло розірвати. І ось наш Прометей знайшовся, той, котрий спробував покласти цьому край. І після нього знайшовся ще один, котрий якимось кухонним молотком сокирою, там, якомусь ТЦКшнику теж у Львові надав, чи завдав якихось тілесних ушкоджень. І цей марафон буде продовжуватися. Але невідомо, чим він закінчиться, тому що вони організовані, а ми ні. Вони вже збиті в зграї, а ми від них відстаємо там на багато кроків. Тому не думайте, що такі поодинокі випадки змінять ситуацію. І не треба залишатися в Україні і сподіватися, що це якось само собою владнається. Не владнається. Ви і далі будете продовжувати жити посеред цих диких тварин. Вони і далі будуть ускладнювати вам життя у інший спосіб, як вони це робили до того. І саме вони також прийняли участь в тому, щоб Зеленський був президентом і щоб люди були в країні бідні і нічого не могли. І як вишенька на торті поговоримо про Зеленського. Те, що я розказав, що він знищує чоловіків, щоб йому більше жінок дісталося, ну, я не казав, що в нього саме така свідома позиція і свідома поведінка, і що в нього саме така мета. Це просто діють так інстинкти чоловічі. Тобто, щоб залишатися якомога вище і якомога довше, тобі треба зачистити ту конкуренцію. Щоб мати більше вибору серед жінок, тобі треба бути на горі і тобі треба зменшити популяцію тих чоловіків. Так воно колись було. Чоловіки, коли збиралися колись групкою, в ті древні часи, коли жили племенами, то вони тільки й тим займалися, що ходили, нападали на сусіднє село, там грабували, вбивали чоловіків і гвалтували жінок. Зараз ситуація змінилася, хоча не дуже. Бо щоразу, коли відбувається війна, коли захоплюються там якісь нові території, то там відбувається те, що відбувалося і в Бучі, і в Ірпіні. Ця фігня, вона, незважаючи на те, скільки би людство не існувало, от така от поведінка завжди буде. І ви з цим нічого не зробите. Про це треба просто, щоб викладали в підручниках історії, дітей в школі вчили, щоб діти, особливо дівчатка, знали, як їм діяти у випадку військової загрози. А не сидіти там чогось чекати і сподіватися, що все буде добре. Не буде добре. Ніколи озброєні люди, які приходять натовпом, не поводяться добре.
Ну, і Вова Зеленський про це знає. Тому ці озброєні люди, які натовпом йдуть туди воювати, із них ніхто не має повернутися, тому що це пряма загроза йому, і він має цю загрозу усунути ще в корені. Далі про цих дівчаток і гарем. Ну, звичайно, жити із 47-річною жінкою – це зовсім не те, коли жити там з якоюсь 20-річною жінкою, особливо коли ти президент країни, коли там вертиться сила селена там молодих дівчаток на посадах якихось прес-секретарів і тому подібних там в офісі президента. І фантазувати про них, ну, не можна собі заборонити. Тобто так, як би там не малювали романтичні картинки дівчатка, ну, чоловік – це похотлива тварина. Інша справа, що коли в тебе купа обмежень, так як у Вови Зеленського в голові, бо не видно, щоб він там пустився берегів, він поводить себе як той білий хлопчина із «Гри престолів», який просто із арбалета вбивав дівчат, яких йому приводили. Не пам'ятаю, як той Ланністер, не пам'ятаю, як його там звали. То цей приблизно такий самий за інтелектом і за поведінкою. Тому в нього не вистачить сміливості дістати там член поруч із тими молодими дівчатами, які, бачачи перед собою такого наділеного владою боневтіка, там не проти, щоб доторкнутися до цієї його можновладності, віддати себе всю. Але точно він там тупашить. Бо якщо б він не тупашив, якщо б він любив це життя і отримував від нього насолоду, він би не займався тим, чим він займається. І він би цінив життя інших. Тому що нищити такі широкі чоловічі маси – це абсолютне безглуздя. Бо ці чоловіки, вони би дали набагато кращий результат, якщо б їх було би посортувати і подивитися, скільки до кого зусиль треба докласти. Тому що ті хлопці, які фізично міцні, фізичною підготовкою їхньою займатися не треба. Їх можна просто відразу готувати до війни, вчити їх тої військової підготовки, ділити їх на спеціальності. Ті чоловіки, які мають зайву вагу, які самі себе запустили, Але в них там немає якихось медичних протипоказань, якихось там великих. Їх теж можна заставити привести своє тіло у форму. Ганяти їх там копняками, щоб вони там бігали, щоб вони там тягали якесь там залізо. І через якихось півроку вони теж будуть в добрій формі. І далі можна вже переходити там до якоїсь підготовки, чи можна паралельно то і інше проводити. Є такі, що на них треба більше часу потратити, тому що вони там головою відсталі, їх там треба, у них там тіло все гаразд із ним, але їх реально треба сідати і вчити речей. Тобто за 4 роки війни цю фігню можна було би збагнути. І можна було би використати той потенціал, тому що ці чоловіки, які будуть злагоджені, які зараз пораються із цією хробочливою сусньою, яка сюди привалила, то вони дуже гарно теж розбудують країну. І тоді грошей стане більше, і можна там побудувати, не знаю, які хороми в офісі президента. Або просто вкрасти ці гроші. Їх тоді буде красти більше і легше, ніж воно то зараз є. Тому, якщо мислити масштабно, а він вже президент 7 років, то Вова Зеленський, і вже можна було би собі там якось додумати, до чого це йде, побачити тенденції і зрозуміти потенціал цього всього. Можна було би до чогось переходити. Але оскільки його життя жалюгідне, і оскільки він своє життя не любить, то він і ваше життя також не любить. І не вважає за потрібне якось тим всім перейматися. Такі от мої думки з цього приводу. Чекаю на ваші коментарі, бо вони справді дотепні, цікаві і заставляють подивитися на цей світ не тільки вашими очима, а ще й свої очі округлити, бо на те, що ви там, на ті ідеї, які ви продукуєте, в мене можуть піти, не знаю, які там роки, десятиліття, і чи взагалі я до цього сам коли-небудь дійду. Тому не соромтеся, пишіть коментарі і готуйтеся до того, щоб переміститися в інший безпечний куток світу. Тобто зустрінемось по цей бік кордону.